От зараз протестуємо, чи працюють грудинно-ключично-соскоподібні м'язи. Утримуємо так голову, розслабте її. Утримуємо і тиснемо головою от сюди вверх. Тисніть. І бачимо, що тонус не витримується, тобто м'яз не може включитися. Пробуємо, можливо, ця дисфункція йде з щелепи, з криловидних м'язів та жувальних. Спровокували їх, тримаємо голову, тиснемо вверх. Тиснемо, тиснемо, тиснемо. Чудово. І бачимо, що тонус покращується, навіть сам м'яз став виднішим. Тобто тут дисфункція цього м'яза, яка потім впливає на нестабільність шийного відділу хребта, на різні спазми в шиї, що може також викликати у нас біль в шиї та головний біль. Саме от в цьому криловидному м'язу. Тобто він не допрацьовує, він не зміщує щелепу в сторону, щоб рот у нас відкривався рівнесенько. От, і за рахунок того, що він в спазмі, в нас виключений грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, можливо, дисфункція також м'язів лопаток, яка провокує ось такий стан сутулості. І також може бути вплив на пояснично-повздовжний, що викликає біль в попереку.